Всем привет, дорогие друзья, с вами Artem Naruto, и мы продолжаем достроить... Ой. И мы продолжаем достроить нашу ферму, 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 ферму гарбузів. Гарбузів. Кавуна і гарбуза. Так, значить як? Тут у нас іде дерево, да? Тут у нас ідуть... О, коротше, давайте ще один блок. Я не вмію так, так, так. Значить так. Тут у нас йде дерево, да? Блін, ну що ж це таке? Я ж- Ну я вже стараюся говорити таким голосом більш нормальним, бо тому що на телефоні яким я, б- яким би я голосом не говорив, все одно, блін, якесь гамно виходить. Що це за долбанутий телефон? А що ж це за долбанутий дощ? Та що б ти згорів? Так, окей. То значить дерево є. Е, Йде, тут то теж. Е, тут у нас тут кавуни, да? Хорошо, давайте це представимо. Значить так. Робимо ми тако. Бла-бла-бла. Це сюди, це сюди. А-дам, гам, парам, бам, бам, барам, бам, бам. Бім, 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 бім. Ок. Блін, твою мать. Окей, все. Е, тепер я знову так само. Сюди, сюди, сюди. Обожаю так обкладувати деревом. Це моя, так скажем, стиль города. Мені нравится, дуже прикольно. Так, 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 так. Окей. Е, значить, так. Це сюди, це сюди. Получається, що? Що тут йде дві. Е, або. Або ні, можна просто без, без цього, блін. Е, блін, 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 блін. Окей. Так, от я це ж не ну я ж туди хотів покласти. Так, е, О, кстати, у мене є для вас другий варіант. Я не хочу в цей Need for Speed грати, так що я перериваю прохождення цього Need for Speed. Я буду грати другу ігру на прохождення, вам всім вона понравится, я обіцяю. Ця ігра називається Бой з тенью. Може хтось знає, хтось ні. Ну, коротше, там треба битися з чуваками, бітками, мечами. Я вам все покажу. Це замість Need for Speed, бо то, що мені комп'ютер, блін, щоразу включати, це якось не дуже добре. Мене, як, тим більше він мене так лагає. Так, забув я е, зложити камінь наш. Так. Так. Мотига. Де наша мотига? Мотига? Мотига. Вот наша мотига. Бла-бла-бла-бла-бла.
Я там. А я не на мирному? Конечно ж нет. Я там трохи піднімався до ферми лута, дивився, бо там щось барахлило, коротше. Угу. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Окей, окей. Що тоді далі робимо? О, мотигу. Мотигу наш замість топора. А, відра, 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 відра. Ну, в принципі, мені треба тільки одне відро, так що, ну, нащо мені брати кучу відер? Окей. А, а, у, все. Та що ж ти задовбав мене вже дощ? Вже другу серію підряд ти не спиняєшся йти. Та що ж ти такий неслухняний гамнюк? А. Ну, я вам кажу, це просто издевательство наді мною. Якесь. Ай. О, все. Скільки в мене яєць? Та ладнушки. Багато. Ой, птиш, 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 птиш. Птиш, птиш. Обожаю цей момент. І. <gasps> Куриця вилупилась. А що ж ти згоріла би? Я зараз тебе пристрелю все равно. А, снайпер, я, блін. Юки вже би давно і. А, хоча. Хай там буде. Представляю, якби я на, на її місці був, якби мене пристрелили. <laughs> Ні, так я не хочу. От тут, от дивіться тепер. Все, ща, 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 все побачите. Так, так, так. Я взагалі ніколи не, не дуже я завжди любив робити ферму гарбузів. Я взагалі, як робити ад, дізнався тільки. Да, я давно дізнався, як робити ад, ну, хоча не знав е, цей. Як його? Я давно дізнався, як робити ад, но. Е, як його? Так кажеться, що я все одно якось. Ну, все одно не знаю, як його робити. Ну, я знаю, як його робити, ну. Так кажеться. Ну, я ж робив його, всі бачили, що це я, це ж я був, це ж я був. Е, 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 косна пиль, ти що? Не промахай. Рука, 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 рука. Так, коротше, коротше, до мене приходила моя, моя, так скажем. Ем, ам, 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 ам. Так. Як би вам це сказати? Е, а, блін. До мене приходила моя подружка, і, ну, їй тільки три роки, так що вона говорила по-русски, а я не дуже, так знаєте, вмію говорити по-русски, оскільки я з України, а вона е, не з Росії, а з Києва. І вона говорить. <gasps> Скотина. І вона говорить по-русски. То я якось. Я якось, коротше, навчився говорити по-русски, так класно. Е, е, не класно, просто. Просто. Просто, коротше, навчився ті слова, які не знав, навчився вимовляти.
Так, окей. Вот що я тепер, ну, так не говорив по-русски, тому що я не дуже знаю всі русські слова, хоч. О, о, так быстро. Окей. Спасибо, кавун. Ты ж кавун, да? Окей. Все. Первое. А! Ай-яй. Перве... Перву ферму ми зробили. Так, так. Я даже не знаю, що потім я буду робити. О, а, ау. Що потім я буду робити, я чесно не знаю, що я потім вже буду робити після того, як построю всі ферми. Просто, ну, я не знаю, чесно вам скажу. Що мені вже тут на цій карті робити? Бессмысленно вже, всі завдання виповнив я. Почти лишилося тільки одну ферму построїти, ну. Я буду ходити в шахту з Юки, отак от, бо тому що він мене прям благав, щоб я, ну, не заканчував що цей сезон. Ну, тоді добре. Так, ну, оскільки, навірно, я зроблю вже ферму гарбузів в другому цьому. Коли з Юки буду знімати. А це буде зараз, я вам точно скажу. Ну, якщо не, не так, ну, якщо я ошибнуся, то не кричіть на мене, я ж, ну, не, не екстрасенс. Так що приблизно, ой, як гарно кактуси стоять, приблизно він буде за мною знімати десь, е, дайте я вам скажу, десь, ну, може післязавтра, як вийде. Бо я завтра скільки в мене уроків? Уроків, так, вчора було сім уроків, завтра шість. шість уроків. Да, в мене, так що я завтра трохи так би свободний, а в нього скільки? В нього, напевно, теж шість, якщо не сім. Ну ладно, в принципі, так десь. Якщо, якщо завтра, якщо я не ошибаюсь, в нього шість уроків, так як в мене, то я. Ей! Стріла крізь нього. Що, що? Що, що? Е, е, тварь! Ех ти ж ти пі фі пі е, е. Та що ти труп, чувак? Ей, ну я хочу снайпером бути. Ммм, так нечесно. Ну, якщо я не ошибаюсь все-таки, то якщо в нього шість уроків, так як в мене, так що. Хоча він в сьомому класі, але в нього може бути шість уроків. Бо, ну да, десь так. Якщо в нього шість, то я запрошую його до мене, він, і ми з ним поіграємо, поснімаємо. А якщо вже там більше, то я. Ну, теж можна. Но я просто не знаю, чи йому дозволять до мене прийти.
Так що, ну, якось так. Ну ладно, тоді всем спасибо за просмотр. Дивіться следующую серію, тільки следующая серія буде нова карта. Хоча ми цю карту теж будемо знімати, но. Е, ну, я просто хочу дві карти, щоб більше, якби. Бо просто мені нема що робити. Я тут все вже почти зробила, а там тільки треба щось робити. Так що, всім спасибо за просмотр. З вами був Artem naruto. Кладіть мені лайк. Якщо, якщо щось ні, то значить кладіть так. Ну, я більше желано так. І ще коментар мені. І тоді, якщо ви поставите, ну, щось таке, то, то значить ви молодець. А, кстати, конкурс дійсний двадцять третього числа. А потім слідом буде ще другий конкурс, якщо я, я там сюрприз. Ми з Юки мали зробити це поход, ми його зробимо обов'язково, так що не переживайте. Всім пока.